Всім дай Боже, наша кавалерочка. Два дні мене не було з вами на зв'язку, молодіж.
Дай Боже всім, кавалерка.
Зустрівся з пацанами, коротше, зараз їдемо малювати нашого джипіка для пацанів, молодіж. Ненька вже буде, бо завтра вже точно буде зелений, такий як має бути.
Ну.
Проб'ємо нові колеса, що нам підписники допомогли купити з Польщі.
І все буде чітко.
Купимо, та і буде машинка помальована, і вже можна буде помаленьку відправляти її, та?
Конечно.
Діда їде спереду, супроводжує, супроводжує, та? А ми їдемо на джипіку.
Помаленьку все їдемо, як має бути.
Кайф, якщо чесно, молодіж, машинка просто бомба. Їдемо і кайфуємо.
Братан, скучив за тобою за ті два дня.
Що?
Ти не виходиш, конечно.
Серйозно?
Але як за другом просто найкраще.
Чи, тро... Чи трошки більше?
Та ні, найкращим другом. Два дня тебе не бачу.
Я твій найкращий друг?
Ну, конечно, старий.
<laughs> Чули, кавалерка, я його найкращий друг.
Ну, діда теж ти такий кращий.
Ого, нічого собі, ну дякую, старий, дякую. На два дня не було через те, що, коротше, монтував на, на YouTube відео для вас. Так що буде відео з Карпат, де ми були тоді в двадцять першому, ні, ну типа кінець двадцять першого року ми тоді були, ми тоді його не виставили, бо почалася та вся ділюга.
Так.
То покажу вам зараз, помаленьку монтую, то вже першу серію змонтував для вас, молодіж. Там буде десь, певно, дві-три серії точно. Ну, але буде цікаво. Молодіж, так, ненька двадцятого лютого, не забуваємо, що ненька день пам'яті Героїв Небесної Сотні. Так що при можливості можна там свічку поставити вдома, ні, помолитися, та...
Помолитися, та.
<coughs> бо то такий день, що він в пам'яті буде тепер назавжди.
Та він в історію війшов, кавалерка, так що треба помінути, як то кажеться, героїв.
Ну. Погодка така більш-менш нормальна, то що вітри страшні, молодіж. Я не знаю, голову зносить. Я то от посидів два дня вдома, з хати, по суті, навіть не виходив, то аж мене трошки призаклало. Я діду навіть не говорю, бо дід зараз каже знову, що ти слабак. То я так біля нього навіть не хочу кашляти. Я вам ще скажу, кавалерка, десь там от діда ще собі поле нове взяв того року. Десь там в тих кущах. Він толком не хоче говорити. Але вже там пару раз був. Мені здалека показував його. Не знаю, вам хіба на весну десь там покажу.
Він ніколи не признається, що в нього нове є, блядь.
Не признається, ні? Каже, що ніц в мене нема. Що?
Друзям треба говорити.
<laughs> А ти ж тобі наш. Ти що, агроном?
Знати, чим дідо займається, просто в курсі стояти.
Мар'янка що там?
Мар'янка дома була в мене три дня, і все.
Певно, добре вже все віджарив, ні?
Та й все як має бути.
А було лись-лись?
Не було, того разу не було.
Не було?
Ні, я не хотів. Ну один раз і все.
Що, почистив комин язичком?
Та, трохи почистив і хватає.
Вона трошки співала дудку чи ні?
Тоже все. Та, у нас там технології, вивчання.
<laughs> Я не знаю, чи хтось мав з нашої кавалерки такого джипа чи ні, але я, молодіж, кайфую від неї, я вам говорю. Вона така м'ягесенька, така, така комфортна, що просто капець.
Реально кайф, кайф, пацани.
Подобається на ній їздити не гірше, ніж на бе ем ве.
А оті сідушки особі.
Ну, дивани просто, тут, тут молодіж дивани просто сумасшедші.
Ну.
Правда, німей? Тобі би сюди Мар'янку загнати.
Саме кайфувати можна.
Точно лизь-лизь півдня.
Може і би було.
Вже доїжджає молодіж до місця призначення. Наш міцніший колега Тарас зараз буде малювати.
Все, пацани, лишили машинку в Таріка. Ненька все буде вечором малювала, потім вам покажемо.
Так, так, зараз.
Тарік, коротше, все, ми поїхали. Потім подзвониш.
Ой, давай, братан.
Так, пацани зараз то помиють, бо почнуть її перетирати, так як ми перетрали, і будуть.
Та знімкувати не будемо про ті перетерки, бо то нема сенсу.
Так, то нема сенсу.
Ну.
Ну.
Що ти йдемо? Що ти зараз відкриємо?
Тарас теж завжди в роботі. Шеф завжди в роботі. Ніколи не стоїть. Все, будь здоров. Одні Тесли, одні Тесли.
Зараз на електричках їдять.
Ті павербанки всюди.
О, одні ми на, на, тримаємо ту, знаєш, на, на бензинових, та, на бензинових.
Планку, планку. Планку бензинову.
Так.
Починається. Та твоє лего.
Ну, старий. Прошу, вон на гостиниць.
<laughs> Починаються крики молодіжі. Я з ним довго не можу. Кричить.
Ти, що ти то підмахуєш машину, що не зрозуміти?
Все, ладно, поїхали далі.